Четвер, двадцять восьме вересня, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Українська мова в школах на тимчасово окупованих територіях. Як українці підривають систему освіти російських загарбників. У Ростові-на-Дону судили двадцять чотири українських військових. Що інкримінують загарбники захисникам Маріуполя. Чергові обстріли окупантів. Одразу кілька міст зазнали руйнувань. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Знищили місто, а жителів покинули на вулиці. Росіяни обіцяли маріупольцям компенсації за знищене ними житло та видачу квартир. Але в реальності людей залишили ні з чим. Маріупольцям лишається лише записувати відео, у якому містяни висловлюють своє обурення. Послухайте.
восемнадцатого марта двадцать второго года моя квартира и весь наш дом были полностью разрушены. Теперь там котлован. На сегодняшний день нотариус не может выдать мне свидетельство о праве наследственности, ссылаясь на пункт сто семьдесят пять. Нотариальная контора не разработала процедуру наследственности на утраченное жилье. Я с восемнадцатого марта двадцать второго года являюсь бомжом.
Люди скаржаться, що документи на компенсацію житла приймають лише у власника, а якщо він загинув, то люди не отримують нічого. Більш того, відкриті спадкові справи при нотаріусі тепер вважаються недійсними. Суди, за словами маріупольців, не працюють. Потрощені будинки, занедбані вулиці, помешкання привиди. Так виглядає вщент зруйнований величезний мікрорайон на лівобережжі в Маріуполі. Місцевий блогер показує реалії життя в місті. Діти здають металобрухт, у гаражах стоять знищені автівки. Без світла й досі лишається частина вулиць. Місцеві кажуть, окупанти відновлюють лише вікна та двері. Все інше люди вимушені облаштовувати самі. У Ростові-на-Дону розпочалось нове судилище над двадцятьма чотирма захисниками Маріуполя з полку «Азов». Росіяни хочуть засудити українців до довічного ув'язнення за оборону міста. Окупанти інкримінують нашим бійцям так зване силове захоплення влади та участь у терористичній організації. Окрім цього, так звані Д Н Р Верховний суд окупантів засудив мінометника полку «Азов» Едуарда Вербанського до двадцяти двох років позбавлення волі за нібито мінометний обстріл школи під Маріуполем навесні минулоріч. Тим часом у багатьох країнах пройшли мітинги на підтримку захисників Маріуполя, які перебувають у російському полоні. Асоціація родин захисників Азовсталі закликала жителів міста Марії, які знаходяться за кордоном, приєднатись до акції п'ятсот днів полону. Подібні заходи пройшли у низці міст, зокрема в Празі, Батумі та Стокгольмі.
Одну людину вбито, ще п'ятьох поранено. Минулої доби окупанти обстрілювали Донеччину з авіації, артилерії та танків. Наслідки обстрілів задокументували в поліції. По Костянтинівці завдали авіаудар бомбою ФАБ п'ятсот. Під вогнем також Авдіївка, Торецьк та Курахове. Вже сьогодні вдень ворог завдав удару по Авдіївському коксохімічному заводу. Горять залишки нафталіну. Попередньо жертв та постраждалих немає. Сьогодні зранку російська окупаційна армія атакувала два села на Херсонщині. Внаслідок обстрілу поранено три людини. Усіх госпіталізовано. Про це повідомив голова Херсонської О В А Роман Мрочко. Всього за добу по Херсонській області росіяни здійснили сто дев'ять обстрілів, з них дев'ять по обласному центру. Окрім цього, ворог атакував і Одещину, Кіровоградщину та Миколаївщину дронами. Загалом вночі армія Р Ф випустила по Україні сорок чотири дрони «Шахед». Сили П П О збили тридцять чотири з них. Українці на тимчасово окупованих територіях проти російської освіти. Так, на непідконтрольній Україні Херсонщині батьки вимагають повернути уроки української мови. А в Енергодарі діти ігнорують російську пропаганду, не встають під час гімну та скаржаться на приїжджих вчителів із Бурятії. В мережі поширили відео з Енергодару, на якому директорка однієї зі шкіл доповідає про це керівництву.
Дети в старших классах, они очень задают провокационные вопросы учителям по русской истории, потому что они еще знают, что такое история Украины. Понятно, мы убрали это уже давно со школьной программы, но все равно.
Молитва за загиблими окупантами на білборді у Бердянську. Загарбники просять Бога захистити руську землю від полчищ англосаксів. До чого тут українське Приазов'я – питання відкрите. У Запоріжжі маршрутка в'їхала у стовп. В результаті травмовано вісім людей. Маршрутне таксі зіткнулось із електроопорою, після чого транспортний засіб перекинувся на бік. Отримали ушкодження семеро пасажирів та водій. Рятувальники перенесли двох постраждалих до карет швидкої. Усіх травмованих госпіталізували до лікарень міста. Надзвичайники відключили акумуляторну батарею, змили залишки паливно-мастильних матеріалів та встановили чергування для запобігання займання. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.